Вітаю вас на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Сьогодні відкриття у нашому місті величезного магазину. Дуже великий вибір у відділі Home, це найцікавіше. Гарно все розставлено і я бачу багато товарів є в наявності, які не були раніше. Ідемо подивимось, що новенького завезли. Таця дерев'яна декоративна триста тридцять дев'ять, ось така велика овальна п'ятсот дев'яносто дев'ять, цікавої форми двісті шістдесят дев'ять, невеличка прямокутна сто вісімдесят дев'ять. Ось такі миски, бачу їх вперше на полицях магазину, ціна чотириста п'ятдесят дев'ять за більшу і менша двісті шістдесят дев'ять. Ну і, звісно, величезний стелаж зі свічками, тут лише половина їх, ще є з іншої сторони. Ось ці з китичками дуже гарно виглядають, ціна двісті шістдесят дев'ять. Рожеві, червоні та темно-сині. Ось така таця, декоративна листок двісті дев'ятнадцять, тарілка маленька, золотий відтінок дев'яносто дев'ять. Осінній декор по сто сорок дев'ять. Свічки з приємним ароматом, кришка дерев'яна, ціна двісті сорок гривень. Це просто я зніму для любителів, хто полюбляє штучні квіти у домі. Подушка для сидіння сто вісімдесят дев'ять, гарно набивна у двох кольорах сорок п'ять на сорок п'ять. В наборі тут дві штуки для сидіння подушки сто сорок дев'ять у темно-сірому і ось такому ніжно-м'ятному. М'які наволочки на подушки двісті шістдесят дев'ять, мішка Теді двісті дев'ятнадцять у двох відтінках. Ось така молочного відтінку сто сорок дев'ять. Такий варіант двісті шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Бежевий, темно-сірий, світло-сірий та молочний. Леопардові наволочки на змійці сто вісімдесят дев'ять, сорок на сорок у двох відтінках. Котонові наволочки у світлих відтінках спокійних сорок п'ять на сорок п'ять, сто сорок дев'ять гривень. Тут уже оазис, зустрічають нас великі дерева та рослини двісті дев'ятнадцять, декоративна рослина для дому і такий варіант сто шістдесят дев'ять. По сто дев'ятнадцять маленькі. Така рослина у мішковині, ціна сто сорок дев'ять. Тут же цілий вазон з квітами у двох відтінках, ціна двісті дев'ятнадцять.
Орхідея на одній гілочці сто дев'ятнадцять. Органайзери у двох відтінках сто сорок дев'ять, защіпаються на липучку. Великі органайзери є звичайні однотонні та з принтом сто шістдесят дев'ять, тридцять на тридцять. Набір таких органайзерів три штуки двісті шістдесят дев'ять. Велика корзина для зберігання тканинна, вельвет триста сорок у молочному та зеленому відтінку. вісімсот дев'яносто дев'ять пластиковий візок на колесах, три відділення. Ось такий столик сорок п'ять сантиметрів в діаметрі, п'ятсот дев'яносто дев'ять. Є ще у молочному білому відтінку і такий красивий м'ятний. Полиця на два відділення металева чорна триста вісімдесят дев'ять. Ось такий гарний варіант колись хотіла замовити по інтернеті, вісімсот у чорному дереві. Столик невеликий п'ятсот дев'яносто дев'ять. Вази рожеві сто дев'ятнадцять. Ще одна новинка, класна ваза за ціною п'ятдесят дев'ять гривень. Дуже гарний приємний відтінок осінній, такий цегловий. Ваза двісті дев'ятнадцять і такий варіант також двісті дев'ятнадцять. Так, ось ці всі вази я вам показувала швидше. І такі малесенькі фігурні по тридцять дев'ять. Бурштинового відтінку двісті дев'ятнадцять. Ключниця дерев'яна на п'ять ключів, ціна двісті дев'ятнадцять. Поличка дерев'яна двісті шістдесят дев'ять. Це вже пішли ведмеді в дитячу кімнату, кошики для зберігання по п'ятсот дев'ятнадцять з кришками і меншого розміру, бачу, є за двісті п'ятдесят дев'ять. Такий варіант кошику без кришки двісті шістдесят дев'ять. М'які корзини для зберігання іграшок, ведмедик двісті тридцять дев'ять. Є ще ось такі гарні варіанти лисички. Тут гарно показано, рушники зберігають двісті сорок гривень. І з ведмедиком двісті дев'ятнадцять. Коробка паперова двісті дев'ятнадцять.
Ще одна корзина для зберігання двісті дев'ятнадцять. Побачила дуже класні чашки, лисиця сто шістдесят дев'ять. І такий варіант з коником, єдиноріг сто шістдесят дев'ять. Чашка подвійні стінки, котик сто шістдесят дев'ять. Ланчбокси по сто шістдесят дев'ять, Hello Kitty та сова. Сова на два відділення великого розміру. сто двадцять дев'ять ведмедик. Набір дитячого посуду три предмети сто дев'ятнадцять з Вінні-Пухом. Мінні Маус двісті дев'ятнадцять. З принцесами також двісті дев'ятнадцять. Пляшечка з трубочкою двісті дев'ятнадцять. Підставка декоративна на стіл. Під гаряче дев'яносто дев'ять. Такі варіанти дві штуки сто дев'ятнадцять у двох кольорах. Рушники три штуки в наборі сто сорок дев'ять. В такому відтінку також сто сорок дев'ять, один вафельний. І такі відтінки є коричнево-молочні, три штуки сто шістдесят дев'ять. Серветки для прибирання дві штуки в наборі сорок дев'ять. Килимок для ванної кімнати декілька відтінків, є сірий, зелений, блакитний. Ціна двісті дев'ятнадцять. Килимок однотонний сто дев'ятнадцять. Подушки з малюнком лама в рожевому відтінку двісті дев'ятнадцять, сорок на сорок. М'якенькі табурети. Єдиноріжка на дерев'яних ніжках п'ятсот дев'яносто дев'ять. Дозатор для рідкого мила ведмедик. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Відро для сміття двісті шістдесят дев'ять. Такий варіант триста шістдесят дев'ять. Пластикові, мають відкриватися ось так на кнопку. Чомусь не відкриваються. Ціна їхня триста вісімдесят дев'ять. Коробки для серветок двісті дев'ятнадцять. Килимок великий придверний двісті шістдесят дев'ять. триста дев'яносто, розмір п'ятдесят на вісімдесят. Подушки об'ємні, круглі для сидіння без зав'язок. Ось такі відтінки є двісті шістдесят дев'ять, темно-сірий, бежевий, світло-сірий. Самі топові тарілки з золотим обводком сто шістдесят дев'ять, білі та чорні.
двісті дев'ятнадцять миска. І такий варіант у білому кольорі також двісті дев'ятнадцять. Невелика салатниця або миска для перших страв. Багато писали коментарів, що у місті їхньому, на жаль, немає Sinsay, але хотіли би багато чого придбати. Тому я думаю, можливо, якщо вас щось цікавить, пишіть мені, я буду відправляти.